Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ну що, контрнаступальники, от сьогодні настав день, коли Збройні сили України е- атакували Чонгарський міст, е- другий міст по значенню після того Кримського моста, який ми вже атакували. Е- і е- на Росії буде зараз істерика. Істерика з приводу того, що мости, ці мости є стратегічними. Ми з вами розуміємо, що вісімдесят відсотків всього, що потрапляє на півострів, везеться саме наземним транспортом, залізничним і автомобільним транспортом. І якщо сьогодні війська обрізати від цього постачання, від цього тилу, поки що тилу для Російської Федерації, будуть у Збройних сил Росії дуже серйозні проблеми. Звісно, крім цих істерик, ми маємо ще, знаєте, на що звернути увагу? На те, що оці заклики, які зараз будуть лунати, що росіяни нанесуть якийсь удар у відповідь, що буде якась страшна мстя, на це не варто зважати. Я поясню чому, тому що, власне, от ми вже з вами мали Новокаховську ГЕС. Що ми там, що ми там, де там ми контрнаступали, що ми там Кремль підірвали, чи, чи що ми таке зробили, що вони підірвали е, Новокаховську ГЕС. Ну, я маю на увазі, коли ми говоримо про, там, про дзеркальні відповіді. Але дзеркальна відповідь має бути з нашого боку. Ми маємо довірити Збройним силам України. І чому я почав з того, що ми контрнаступальники? Тому що, ну, всі чекають, очевидно, що наші війська вистрояться в рядок там в дві тисячі кілометрів і з криками «Ура!» бий москалів е, побіжать і, і, і швидко контрнаступом звільнять все, що можна і не можна. Ну, <laughs> і от так як Путін на зустрічі з воєнкорами сидів і розповідав про те, що в Білгородській області генерал витягнув пістолет і з криком «Ура!» пішов в бій, так там же ж нікого не було, за їхніми словами. Там ж там зайшла якась Д Р Г, цілий генерал вів в атаку війська. Ну, навряд чи українські збройні сили підуть на те, щоб закидувати трупами трупами українських солдат, закидувати фронт. Наша задача нанести якомога більший урон, звільнити територію найменшими втратами, найменшими людськими втратами. І це правильно. І я думаю, що атака на Чонгарський міст просто ще наблизила нас до тієї, того контрнаступу, який завершиться якимись реальними результатами. Навіть от колаборант Сальдо заявив про те, що будуть обстрілюватись там мости на території України, які, які мають стратегічне значення. Ну, ми вже слухали його, як він стояв по уші в воді і розповідав про те, що на Новокаховській ГЕС нічого там страшного немає. Ну, мусив за сальдо читати з бумажки те, що йому прислав там товариш майор, і текст який, знаєте, на вулиці, і де е, стоїть вода, площа затоплена, він стоїть і розповідає на камеру про те, що нічого не відбувається. Ну, такий когнітивний дисонанс. Але, е, власне, це і є стратегія Росії. Стратегія Росії, коли реальність одна, все покрито брехнею, і в кінцевому підсумку е, ця брехня, вона ж приведе до, до поразки Російської Федерації. Брехня така глобальна, всесвітня, починаючи з Путіна, який кожне слово, яке промовляє, є брехнею. Тому е, радіємо, плескаємо і розуміємо, що е, ці мости е, допоможуть нам найшвидше звільнити українську територію.